Вдалині видніються дерева, це ліс, що відновився після того, як випиляли, підготували дно для затоплення Каховського водосховища. Ліс відновився на островах і територіях, які не поглинуло це штучне рукотворне море. Як бачимо, досить таки великий ліс там, густий, високий. І такий ліс відновиться з часом на більшості територій колишнього дна Каховського водосховища, якщо, звісно, не винищувати його. Ну, така от панорама, як бачите, тягнеться він на десятки кілометрів островами, розрізаними десятками проток на південь. Скоро ліс оживе, настане весна, все зазеленіє. Будемо спостерігати, чи підніметься рівень води навесні в Дніпрі. І наскільки. Я думаю, що підніметься, але наскільки це цікаво. Ось таким ми бачимо Дніпро наприкінці зими. От видно зграя бакланів досить таки чисельно рухається з півдня на годівлю. Напевно, десь мігрують косяки риби, і баклани також переміщаються. Досить спірний птах. Багато хто закликає до винищування цих птахів. Але хочу зауважити, що саме люди і спричинили останнім часом такий бум поширення цих птахів, порушивши, певно, якісь процеси в природі, чим спричинили перевагу тих чи інших видів. Так само і сіра ворона, і щури, різні інші види тварин, вони набувають певної переваги саме через людську діяльність. Ну от, і ми зараз спостерігаємо, можливо, такий самий випадок, що стосується бакланів. Бачите, їх досить багато, вони полюють зграями, такими великими, по сорок-п'ятдесят і навіть більше особин. Точаться також спори між захисниками бакланів і рибопромисловцями, які сперечаються про те, що скільки з'їдають баклани їжі на день, від трьохсот до двох тисяч грамів риби. Ці цифри різняться, і яку саме рибу вони виїдають. Чи виїдають вони промислову рибу, чи виїдають різну рибу, сорну рибу якусь. Хоча в екологічному понятті сорної риби такого немає. Але от така дискусія триває. Вважаю, що в принципі втручатись в процес не треба, то що ми вже і так навтручались дуже багато. Тепер пожинаємо плоди, як то кажуть, втручання. Думаємо, що людина розумніша за природу, і цей баланс порушити легко, бачите, виправити важко. І тому, хоча в таку само в літописах пишеться, що бакланів і різного птаства було дуже багато, і риби теж було дуже багато. Е, такий самий експеримент робився в радянські часи, ще винищувались баклани на озері Байкал, славнозвісному. І там після того, як вони були винищені, всі баклани, риби не стало більше. А тому напрошується таке питання, що, мабуть, роль бакланів в тому, що вони винищують якраз слабку якусь рибу, як будь-який хижак є санітаром своєрідним таким. Ну і хочу зауважити, що да, баклани існують вже сорок мільйонів років майже в незмінному вигляді. І, мабуть, для чогось вони на цій планеті потрібні. Побачите, немає якби непотрібних і потрібних. І не наше право, як то кажуть, вирішувати, хто потрібний, а хто ні. Така от думка. Бачите, тут видно, як ці косяки бакланів періодично пірнають, занурюються, дуже так цікаво. Воно по черзі або синхронно вони заганяють зграю риби і полюють, оце б'ють крилами. І, до речі, баклан, що цікаво, він під водою пересувається, користуючись як потужними лапами, так і крилами. Він робить різкі рухи і таким чином маневрений під водою, дуже досить успішний рибалка. Може, і це також спричиняє досить велике поширення і сплеск популяції такий.
Але, а, ще що цікаво, що баклани, пір'я намокає в них, тому вони дуже великий час витрачають на те, щоб просушитись. От бачите, тут крім бакланів і чайки, і трапляються качок багато, гуси там місцями пролітали, тут на відео не спостерігаються, але от бачите, зараз баклани якраз атакують певний, мабуть, зграю риби і от падають разом з чайками. Спільно якби. Чайки, здається, це мартини. Це такий крупний різновид чайки. Баклан досить важкий птах, важить е, в середньому від одного і вісім до трьох і сім кілограма. Е, самиці важать менше, десь один і вісім — два і п'ять, а самці два і п'ять — три і сім кілограма. От, вони досить такі важкі, в принципі, птахи. Літають важко, але досить на, на, на великій відстані. Поширені майже по всій планеті, крім Південного полюсу, здається. Тому така от ситуація. Бачите, Дніпро не замерз. Було мінус дванадцять вночі, але Дніпро досить жваво тече. Тільки протоки різні, обабіч і озера поряд замерзли досить добре, по ним можна пересуватись. А сам Дніпро, бачите, навіть натяку на те, що він замерз, немає.